Добра усім, крім ворогів. Ви на каналі Катедра Історії, і сьогодні ми поговоримо про наймолодшу акушерку у римській міфології. І так, щоб довго не тягнути Аполлона з лона його матері, ми розпочинаємо. Діана в римській міфології – сестра-близнючка Аполлона, богиня мисливства, лісових звірів, лісів, гаїв, помічниця при пологах, покровителька сільських мешканців, плебеїв та рабів. Ототожнювалась із Артемідою та Луною. Культ Діани потрапив в Рим разом із плебеями-латинами, тому Діана вважалась покровителькою плебеїв. Храм Діани в Римі був побудований на Авентинському пагорбі при правлінні царя Сервія Тулія та отримав назву Храм Діани Авентинської. З царем Сервієм Тулієм пов'язана цікава історія, адже Сервій Тулій спочатку був рабом п'ятого римського царя Тарквінія Пріска. Як Сервій потрапив у рабство? Батько Сервія, Спурій Тулій, був убитий під час війни між римлянами та містом Корнікул. Мати ж, будучи вагітна Сервієм, потрапила у полон до римлян та стала рабиною дружини Тарквінія Пріска Танаквіль. І от в царському домі і народився хлопець, якого назвали Сервій, і своє ім'я він отримав швидше за все від латинського терміну «сервус», тобто раб. В юному віці, коли Сервій заснув, над його головою з'явився вогняний віночок. Слуги царя мали намір затушити цей вогник, але Танаквіль, жінка Тарквінія, заборонила їм це робити. Танаквіль побачила у цій події знамення богів і, зрештою, Сервій Туллій став шостим царем Риму. З самим храмом Діани на Авентинському пагорбі також пов'язана цікава легенда про те, як Рим став головуючим у Латинському Союзі. За легендами, це сталося під час правління все того ж Сервія Тулія. В сабінських землях по сусідству з Римом мешкав собі чоловік на ім'я Антрон, в якого була корова неземної краси. Сабінські жерці сказали Антрону, що представник будь-якого народу, який принесе цю корову у жертву Діані на Авентинському пагорбі в Римі, тоді цей народ правитиме світом. Антрон одразу повів корову в Рим, плекаючи надію, що саме після його жертвоприношення Діані сабінський народ правитиме світом. Але римські жерці також знали про це пророцтво та наказали Антрону піти та умитися у Тибрі перед тим, як здійснити жертвоприношення. Адже лише чистий душею та тілом може приносити жертви богам. Антрон, нічого не підозрюючи, залишив корову жерцям та пішов умити своє тіло в Тибрі. Поки Антрон умивав своє грішне тіло, жерці повідомили про все цареві Сервію Тулію, який і виконав жертвоприношення Діані. Після того, як Сервій Тулій здійснив це жертвоприношення, головою тієї ж корови прикрасили фасад храму Діані на Авентинському пагорбі, а Рим став капут Рерум, тобто головою Союзу латинських держав. Храм Діани Авентинської мав право священного притулку. Що це означає? Якщо римський громадянин, чи то плебей, чи то патрицій, з будь-яких причин був несправедливо переслідуваний, то він, діставшись до храму Діани на Авентині, мав повне право просити про захист. І на території храму він був під захистом богів, та ніхто не мав права його скривдити. Однак у римській історії відомий випадок, коли під стінами храму Діани Авентинської було вбито народного трибуна. І тим трибуном був відомий Гай Гракх. І сталося це у сто двадцять першому році до нашої ери. У священному гаю у місті Арицій Діану шанували під іменем Діани Ариційської або Діани Неморензіс. За містом був священний гай, присвячений цій богині. З гаю відкривався чудовий вид на озеро Немі, яке древні називали спекулом Діани, тобто дзеркало Діани. Чому це озеро мало таку назву? Тому що вночі на поверхні води віддзеркалювалась луна, а як нам відомо, Діану ототожнювали з луною. Засновником культу Діани Ариційської, за переказами, був Іполіт, син Тесея, що загинув під копитами коней, але був повернений до життя Асклепієм, на римський лад Ескулапом. Після свого воскресіння Іполіт мандрує в Італію, де він оселяється у священному гаю Діани. Іполіт, який в Італії чомусь називався Вірбієм, став першим царем та жерцем Діани у цьому регіоні. Саме Іполіту Вірбію приписують встановлення потрійної статуї богині Діани як покровительці неба, землі та підземелля. У священному гаю Діани міг сховатися будь-який раб-утікач, але для того, щоб отримати притулок, він мав стати жерцем богині, зірвавши гілку з її священного дерева. При цьому він був зобов'язаний вступити у бій із жерцем, який охороняв той гай, та вбити його, щоб зайняти його місце. Тому усі жерці Діани Неморензіс, очікуючи нападу, завжди носили при собі меч. Також Діана, як покровителька звірів, звісно, була покровителькою оленів. Олені є головними звірами Діани, яких часто зображено разом із цією богинею. Цікаво й те, що рабів-утікачів за їхню швидкість самі римляни називали оленями. Як Діана, що дарує світло, тобто Діана Люцифера, вона шанувалась вагітними жінками під час пологів. Вважали, що Діана допомагає вагітним легше народити, адже за легендами Діана допомогла своїй матері Латоні народити свого брата Аполлона. Цікаво те, що Діана народилась лише на декілька хвилин раніше Аполлона, але вже як досвідчена акушерка прийняла пологи у своєї матері. Маємо надію, що вам сподобалось і ви підтримаєте це відео вподобайкою, коментарем та підпискою. Усім щиро дякуємо і, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.